Мене дуже бомбить і розриває зсередини. Одна жінка написала образливий коментар на адресу моєї дівчини, і я просто був шокований. Чесно скажу, зазвичай я рідко коли вступаю в якісь перепалки в коментарях, зазвичай пишуть різну фігню, і я просто сміюся інколи з цієї тупості. Але коли задівають твоїх близьких, важко стримати емоції. І можете глянути наступні скріншоти нашої переписки, і потім я дам свій коментар.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs. In my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree, doesn't always agree. What I'm thinking inside, what I'm thinking inside. Think about it, your gut can lie. Like when you're hungry but it hurts to eat. Do you actually wanna die? No, I don't. No matter how bad it tastes, I want it.
І вона більше не відповіла. Людина не викупає, що насправді хамка вона, бо почала першою ображати. Як можна бути таким тупим і жити в цьому світі? Для мене це загадка. Як можна просто так образити, принизити, облити брудом іншу людину, яку ти не знаєш? Просто так. Ні за що. Це якесь самоствердження чи психопатія. І якщо чесно, я трошки навіть шкодую, що піддався емоціям і опустився до її рівня. Але з іншого боку, я розумію, що коли вона таке пише, то вона навіть не усвідомлює, що вона поступає якось неправильно. І ніхто, крім мене, їй цього не пояснить. І це ж реально людина пише, це не якийсь бот. Це може бути людина, яка живе на вашій вулиці. І найбільше мене бомбить від того, що ці люди розмножуються. Оце страшно, що є такі в суспільстві. Зазвичай пишуть класні коменти, і добрі коменти пишуть, і критикують, і можуть і образити. Ну, але отаке, коли я бачу, я втрачаю віру в людей. Не знаю, чому я так гостро на це реагую, може ви іншої думки. Цікаво буде почути. Напишіть в коментах.